Чим ближче до неба, тим глибше мовчання, тим слабші мої несвідомі бажання. Чим ближче до серця, тим голос тепліше, І нібито слів не потрібно вже більше. Чим дужче обійми, тим паузи довше, тим більше молю, поможи мені, Боже. Подай невагомою тінню любові торкнутися серця в однім тільки слові. Я вірила в те, що мовчання – прокляття. До дня, як приклала до серця розп'яття, до самої першої миті прозріння, що ти моя тиха любов і спасіння.